Жити разом. У Львові відкрили перший будинок сімейного типу для розумово неповносправних. Разом із ними мешкатимуть асистенти, члени спільноти «Ковчег». Вони відповідатимуть за створення родинної атмосфери та допомагатимуть по господарству. Будинок обладнаний під потреби цих особливих людей. На відкритті побувала Вікторія Васкевич.
Під опікою спільноти шістдесят п'ять друзів. Вони мають проблеми розумового розвитку, однак часто ще й позбавлені будь-якого догляду та захисту. Вік багатьох перейшов за тридцять, хоча у душі залишилися дітьми. А от з рідних вже нікого не залишилось, хто б міг про них попіклуватися. Цю місію тепер взяли на себе волонтери спільноти «Ковчег».
Ми наразі якби не запрошуємо друзів назавжди. Ми будемо пропонувати проживання тоді, коли є тяжко в сім'ї. Наприклад, мати, яка є єдиною опікункою, друга йде до лікарні, або щось стається, якісь непередбачені обставини в сім'ї, то ми будемо пропонувати друзям приходити до нас жити.
Цей будинок на вулиці Чигиринській відтепер стане помешканням для неповносправних. На перший погляд, звичайне житло. Лише перший поверх спеціально обладнаний для людей, які пересуваються на візочках.
Це є перший такий будинок на пострадянському просторі. Я дуже гордий, що, власне, наша громада, громада нашого міста має таку честь і таку гордість, що ми, маючи в місті Львові людей з особливими потребами, ми їх цінуємо, шануємо і повинні спільно всією громадою створювати їм добрі умови для проживання.
В сучасному світі якось ми не вчимося шанувати одних і інших. Перед нами повстають особи, які є інакші, правда ж, для нас завжди не є просто з ними поводитися. Ми деколи кажемо неповносправні, але кожен з нас по-своєму неповносправний в певних ділянках. І цей осередок, ця спільнота дає нам просто побачити, що люди інакші. Не хворі, не повносправні, правда, не потребуючі, але інакші.
В будинку наразі мешкатиме лише чотири друга. До його відкриття члени спільноти готувалися не один рік. І сьогодні вважають це великим кроком вперед. Та сподіваються, що згодом вдасться забезпечити такими помешканнями всіх потребуючих друзів. Вікторія Васкевич, Назар Піх, Вісник.